Сьогодні на обліку в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом перебуває 575 ВІЛ-інфікованих рівнян. За словами медиків, така статистика в порівнянні з іншими регіонами є відносно прийнятною. Тим паче, що за останні роки на Рівненщині вдалося зупинити зростання темпів поширення хвороби. Також все більше людей почали перевірятися на ВІЛ-інфекцію та у разі її виявлення звертатися за кваліфікованою медичною допомогою.
З 50% рівень диспансеризації ВІЛ-інфікованих зріс до 85%. Тобто 85% ВІЛ-інфікованих уже стають на облік у лікувальні заклади. Це ті люди, які мали контакт з медичним працівником і отримали медичні послуги. Це дуже хороший показник, а він взагалі в Рівненській області дуже високий.
Проте, якщо з часом медикам вдалося донести до людей те, що ВІЛ-інфекція – це не вирок і вона піддається лікуванню, то тепер проблемою номер один для них стало саме лікування. Так, на Рівненщині функції обласного інфекційного центру виконує інфекційне відділення Центральної міської лікарні. І хоча, звісно, медична допомога ВІЛ-інфікованим громадянам там надається, проте умови їх перебування далекі від п'ятизіркових.
В інфекційному відділенні виділено ще по старих нормативах дві палати для лікування ВІЛ-інфікованих. Поступають важкі хворі в тих дві палати, які є спарені з різними нозологічними формами опортуністичних інфекцій, довго температуруючі хворі, так само, поки туберкульоз діагностується, проходить цілий місяць, хворі з антибіотикорезистентними пневмоніями, хворі з ураженням головного мозку, і всі вони перебувають в одній палаті.
Вирішити це питання найближчим часом планують за допомогою не лише ремонту, а й суттєвого розширення інфекційного відділення міської лікарні. Проте хворі на ВІЛ-інфекцію, окрім не зовсім комфортних умов перебування, подекуди стикаються ще й з стигмацією з боку лікарів. Про це розповів регіональний представник Рівненського обласного відділення всеукраїнської мережі ЛЖВ Юрій Лазаревич. В організації також надають допомогу ВІЛ-інфікованим. Вирізняється вона з-поміж інших тим, що в ній працюють консультанти, котрі самі живуть з цією недугою.
У нас працюють консультанти рівний рівному. Це ті люди, які самі хворіють ВІЛ-інфекцією. Також ми розширили чуть-чуть діяльність, крім ВІЛ-інфекції, ми займаємось також, так як я казали, супутніми, це туберкульозом, гепатитом С. Тому такі самі люди в нас присутні, які можуть люди, які самі хворіли, перехворіли або отримують лікування, які можуть на власному досвіді позитивним прикладом вдохновити інших людей саме в правильному прийомі ліків.
Спростували медики розповсюджену думку, що ВІЛ-інфіковані жінки обов'язково народжують хворих дітей. Так, за статистикою, що ведеться з 2000 року, на Рівненщині зареєстровано майже 450 випадків ВІЛ-інфекцій у вагітних. З них 350 жінок народили дітей. І лише 16 дітям передалась недуга матері. Проте, за свідченнями медиків, кожна друга жінка дізнається про те, що є хворою на ВІЛ вже під час вагітності. Адже симптоми цієї хвороби на перших стадіях непомітні. А саме рання діагностика – запорука ефективного лікування. Тому медики вкотре наголошують не ставитись легковажно до свого здоров'я та подекуди проходити тести на ВІЛ-інфекцію. Зробити це можна цілком анонімно в обласному центрі СНІДу або ж в будь-якій поліклініці. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.